Мобілізований, повернувся в Україну з Туреччини вже двадцять шостого лютого.
Я також мобілізований, сам з Харкова, десять років проработав в аеропорту. І з початку повномасштабної е, своїх дружину, дитину старався вивезти хоча б на західну частину країни і зразу пішов в воєнкомат. Пішов в воєнкомат, мені ще дали три дні, щоб я побув з рідними. Ну і по ітогу прийшов в воєнкомат, мене зразу сказали, будеш прикордонником. За останні три місяці десь більше тридцяти, може до сорока бойових вихідів.
У нас була робота в основному підриви. Підриви об'єктів, тобто мости, переправи.
Перед наступом на Вовчанськ ми були, заміновували всі ті позиції, котрі ще перший раз, коли заходили росіяни, всі ті місця всі знали, ми їх заміновували і танковими мінами, і протипіхотними мінами. В дев'ятій вечора тільки сіли в машину, щоб виїхати звідти, а десь від десятій годині вечора вже на наші В П С, на наші перші лінії вже диверсійні групи е, наступали.
Через брак часу я не встиг зруйнувати всі переправи. Там пішохідна була переправа в районі лікарні Вовчанську. І комендант телефонує ввечері, що чого це вона не зруйнована. А я кажу, ну, добре, давайте мені годину, я підготуюсь і буду готовий до виконання задачі. Вирішив сам це зробити, того що я погано спланував час і не хотілося передавати цю роботу на своїх хлопців. Скоординувався з начальником В П С ЧОП, який якраз там був на тій ділянці. Він організував мою доставку, прикриття, супровід. Йшли довго, того що підвести близько не було можливості. Той самий міномет постійно працював, дрони літали. Так само було незрозуміло, чи то наші, чи то чужі. Відчуття, ну там розказують, що К*** бояться баби Яги. Ну, я вам скажу, таке собі відчуття, коли воно над вами пролітає. Коли теж не ясно, чия воно. Поставив, підірвали і вийшли. Все нормально, ну, просто не, не було змоги мене вивезти в той день, бо ту ніч точніше, бо був обстріл мінометний. То я, по суті, до ранку чекав, і рано мене вже вивезли. Основне — це на місці підрозділу пояснити, що їм робити. От є дроти, для чого ті дроти, що з ними робити, де буде підрив, що саме. Е, якщо це мінний шлагбаум, то що, що з ним робити, як розтягувати, ну, того, що це друга лінія, буде підрозділ, який на першій лінії відходити, щоб не цей, не підірвалися. Поступила задача замінувати протитанковими мінами з'їзди з залізничних колій. Так як далі ми моста того підірвали перед тим, залізничний, який входить в сам Вовчанськ, вони ми далі не рухались, бо танки заходили по залізничним коліям.
Ми приїхали, провели розвідку, е, так як часу не було у нас е, звідки десь там вигрузитись і носити міни далеко. Треба було зробити дуже це швидко, і ми залетіли машиною майже, мабуть, метрів сімдесят до місця мінування, може сто, десь так. Швидко замінували з'їзд.
Може, десь метрів вісімсот від нас спереду російські військові. Тільки вже останню міну взводимо, починається обстріл стрілецької зброї з посадки, плюс дрон, скиди. Ну і ми повтікали, виконавши, звісно, свою роботу. Ми не кинули там, ми все повзводили, замінували сам з'їзд з колії, найвужче місце між деревами, замінували все, звели, і тоді тільки по полі амароком і втікли.
Як тільки дізнаються та сторона, що приїжджають підрозділи такі, як сапери, там, тощо, то починається шквальний вогонь по тим місцям, де ми можемо бути. Тому ми стараємось приїхати швидко, бистренько, все зробити і швидко піти звідти, тому що, щоб не наражати ні себе, ні хлопців на небезпеку. Так, зробили такий імпровізований столик, хвост від ракети «Торнадо», котушка, е- котрий провод, саперний провід.
Це, це парашут з боєприпасу ер ес зе ве Торнадо С. Ну, це касетний. Він, по суті, як касета викидає. Сам задня частина на парашуті спускається. Це,
То що, двигун чи що?
да, це теж з торнадо. Він теж керується. Це теж...
Серйозно, їб...
Ні, це електрика тільки.
Ні?
Ну, по суті, е, все дуже старе, там, примітивне таке, плати такі старі, як, знаєте, як, ну, типу як радянське, воно таке.
Чи радянське, чи ні?
Це закордонне. Ці частини, це не,
А чим, чим ти докажеш?
ну, позапилено.
А ось спіляно, да?
Я дивився на AliExpress вісімнадцять-двадцять доларів одна штучка.
Ага, то есть все-таки імпортні запчастини вони використовують і, с- і спилюють ці, да?
Да. Тут, да. Е, тут теж є чіп, але спиляний так само, все спиляне з нього, щоб не було ясно, де він був закуплений. Да. Так, це, це є модуль е, позиціонування каба. Ну, це, по суті, завдяки йому не можна заглушити каб. Він знає свою позицію, де він летить зараз.